Окей, всім привіт! І це перше відео українською. Трохи незвично, бо всі до того були суто англійською. І думаю, я і будуть. Окей, е, тепер це відео рефлексія того, які інсайти я отримав за цей досвід в діджиталі, саме S M M і маркетингу, і чим я можу поділитися з вами. Це більше мій рефлексія, не практичний гайд, як налаштовувати таргет, як працювати з S E O, оптимізацію, чи там як зробити раз, два, три, чотири, п'ять гайд. Це більше рефлексія, абстракція. Якщо вам цікаво, welcome. Окей, перше, це взагалі різниця. Перший інсайт — це різниця нашого ринку від ринку Америки і взагалі Заходу, тому що всі там останні два роки, всі матеріали, які я опрацьовую, всі навчання, які маю, весь YouTube мій, це суто англійське взагалі. Тому що там інформації більше, вона якісніша, там більший ринок. Е, і та сама книжка, типу, я вже її починаю читати англійською. Окей. І саме різниця нашого ринку, тому що і ринку Заходу, в першу чергу, наш ринок менший, відповідно, тут менше грошей, менше кваліфікованих кадрів, менше попиту, менше пропозиції. Тобто це така концепція. Окей. І через це, ну, особливо саме нашого ринку, перше, те, що треба вважати кожному, хто тут е, працює як фрілансер, чи хоче от пройти якийсь шлях в взагалі онлайн е, маркетингу, чи в інших професіях, те, що наш ринок переповнений е, низькорівневими спеціалістами з діджиталу. Що я маю на увазі під цим? Це джуни, ті самі люди, які ще не пройшли навчання і починають тільки працювати. Чому так? Тому що є така штука інфобізнес, це у нас кожен хоче підзаробити цим, і кожен спеціаліст вперше такий точка зростання і масштабування для нього — це свій інфопродукт, свій курс. І немає нічого проти цього, але наш ринок переповнений такими низькорівневими спеціалістами, які, в свою чергу, демплять ціну на високорівневих спеціалістів. Демплять це, знижують її штучно. І це, це кілька негативних причин, тому що це негативна, вони деколи створюють негативну злі сприйняття оцих S M M, копірайтингу, інших е, спеціальностей для власників бізнесу через низьку якість їхніх послуг, через е, також вони знижують ціну, е, демпінг е, іншої ціни, і взагалі таке сприйняття втрачається оцієї згустку цих спеціалістів, е, ну, взагалі, оцього досить базової роботи, е, створює таке, можливо, сприяє відсутності взагалі правильного погляду на те, які цілі мають бути, наприклад, в S M M, і чого це взагалі потрібно бізнесу. В Америці набагато більше ринок, набагато більше затребувані спеціалісти, там більше платять, більші запити. Тобто, умовно, у нас є такий перший рівень, такі спеціалісти, які починають, середні — це спеціалісти, які там е, вузькопрофільні, які вже мають свій skill stack, які мають досвід, які дійсно delivery, в них е, сервісу дуже хороше.
І зверху це, наприклад, вже такі організації, сам бізнес, ті самі агенції, які роблять це, працюють з великими бюджетами, роблять це чітко і, по суті, просто next level. Там все серйозніше. Так само біля них, біля агенції є там in-house офіси, in-house в тих корпораціях, які досить великі, в них є бюджет навіть то, щоб вони хочуть скоротити ті самі витрати на співпрацю з агенціями і зробити все набагато контрольованіше, в них в себе в офісі вони наймають тих самих спеціалістів, роблять свій in-house офіс. Якщо ні, це агенція, це великі бюджети, і вони ще роблять під ключик досить ефективно. Внизу є, всередині є такі спеціалісти, які там, маркетологи, які мають свою міні-команду, які працюють з підрядниками, які дійсно мають кваліфікацію, готові робити ці delivery, fulfillment їхнього сервісу. І знизу оці початкові спеціалісти, які тільки починають на ринку. Які починають, які стартанули. І будучи мною, типу, я не скажу, що я маю найкращий досвід, найбільший досвід, тобто вісім місяців маркетингу, навіть якщо я дуже багато знаю. Поза цим, я і там, і стаю п'ятій ранку, і триатлоніст, і читаю, і бла-бла-бла-бла-бла. Все-таки в мене ще багато чого впереді. І я думаю, я є саме всередині, я працюю з підрядником, працюю саме на результат, і мої позиції потрібно саме в нашому ринку, це пози... ось ця серединка, вона дуже закрита, тобто е, нашу ціну демплять спеціалісти знизу, і ті, хто має великі бюджети і хочуть робити це якісно, вони йдуть наверх е, до агенції. І що робити нам, таким спеціалістам, для мене це там три концепції, ну давайте почнемо з одної. Skillstacking – це просто вчитися, отримати хороші знання, не просто навчання, взяв навчання і закрив найпростіше навчання якогось там першого спеціаліста, а дійсно там в топі в ринку, там якісь флагмани взяти навчання, дійсно там віддати там чотириста доларів за реальне добре навчання, яке закриє всі потреби, і до нього додати, наприклад, базу S M M, працювати з S M M, далі до цього додати базу з зйомок, монтаж відео, додати базу з дизайну, там, додати базу особливо з копірайтингу і продажів, і все. Ти тепер не тільки спеціаліст, ти реально спеціаліст, який може зробити все. Як мінімум ці знання дадуть тобі можливість наймати команду і хороше контролювати їх. Ти вже будеш в певній мірі йти в project менеджера, там, team lead, як хочете називайте. І після цього, от, як прийти з цього низу в серединку. Skillstacking, дійсно, отримати хороші знання за кордоном. Купа джерел англійського ютубу, все, навчання, книжки, що хочете. Е, типу, навчання, книжки, що хочете. Окей, тепер ми отримали достатньо знань. Перший крок є. Ми тепер знаємо більше, ніж це перший, перша ланка діджитал-сфери, ніж джун-спеціалісти і початківці. Окей, супер, але як тепер з, е, залізти в підсвідомість власників бізнесу і зрозуміти, і дати їм взагалі розуміти, що ми кваліфіковані спеціалісти, що можемо позиціонувати себе на ринку праці е, з більшими чеками, з кращими проектами. Як це зробити? Перше, це саме U V P, Unique Value Proposition, У Т П, диференціювати себе на ринку праці. Маємо дати зрозуміти їм, що ми дійсно кваліфіковані, і що у нас є офер, який дійсно може принести їм результат, який це щось більше, ніж просто на вам п'ять постів, два відео, дайте мені гроші. Це так, ми отримали достатньо знань, маємо skill, свій skill stack, який включає не тільки наші там основні навички, наприклад, S M M, а й доповнювальні навички, там таргет, продажі, копірайтинг. Ми тепер маємо свою, наприклад, команду, ми маємо свій офер чіткий, і ми позиціюємо, ми маємо хороше позиціювання на ринку, що, відповідно, нам власники бізнесу вірять. Тобто нам може віддати, ми дійсно займаємо цю ранку. Окей, ми це зробили, що далі? Це масштабування. Як може масштабуватися? Інфобізнес, менторство, це все, вирощувати джунів і так далі. Окей. Інфобізнес. Ринок заходу, виходити на Upwork, LinkedIn, лідгенити і так далі. Робити це з командою чи без. Тобто просто масштабувати свій е, ринок заходу. Це, це називається е, ну, арбітраж праці, давайте це так називаємо, це коли от ми там в Америці зі ринок набагато більше сформований, більше грошей, відповідно, там оця середня ланка дуже закрі... краще закріплена. Там є той бізнес, не тільки корпорації і маленький бізнес, там є більше середнього бізнесу, який має краще враження про те, що має робити S M M-спеціаліст, відповідні завдання з відповідними цілями, які їм дають, вони дійсно м, потребують. В цьому є потреба в бізнесі, вони це усвідомлюють, і там це якби от просто м, всі гапи закриті, і люди розуміють більш мірі, що вони роблять. Там оця ланка середина закрита. Ми йдемо туди, отримуємо великі чеки, і тут ми живемо тут. Всі наші витрати – це витрати в Україні, а витрати в Україні – це ви-, витрати, які є менші, ніж на ринку заходу. Тут менші витрати на проживання, харчування, всі інші, відповідно, ми в такому плюсі. Типу, це круто, те, що ми можемо тут таке е, витрати на життя тут е, менше, ніж на заході, але, по суті, ми при хорошому офері, skillstack у, skillstack у і е, позиціюванні на ринку можемо йти і туди. Окей, що далі? Для мене, як для людини, яка дуже багато думає про і як підприємець, як взагалі рахує все і бла-бла-бла-бла-бла. Дещо рахую я занадто складно. Типу, деколи я вдаюсь в таку теоретичну теорію, наприклад, це я робив умовну воронку, взяв весь матеріал, який я знаю там з ринку заходу, зробив воронку для клієнта, для його продукту. Там тут куча всього, це занадто складно, типу, це не потрібно <laughs> навіть. Взагалі, ну, тут все набагато простіше. На ринку заходу там реально там великий ринок, там велика конкуренція, там великі чеки. Тут це набагато простіше і це можна стерти. Це мета, ManyChat, контент-маркет, лідген, лід-магніт, телеграм-канал, entry funnel через писати консультацію чи tripwire, далі міні-курс, далі партнерство чи менторинг, далі downsell, і бла-бла-бла-бла-бла, і лендінг, що там, як збудувати. Окей.
Для мене, по суті, як ми можемо масштабуватися? Для мене це те, що роблять інші, те, що є на ринку, це, відповідно, ти масштабуєш себе як спеціаліст, далі масштабуєш себе з командою, можливо, далі це агенція, ти запускаєш її тут на ринку нашому, тут менше конкуренція, ти проходиш цей етап traction, виходиш на ринок західний, масштабуєш себе там, але там є такий ceiling, типу, куди далі масштабувати агенцію, є там якийсь поріг, і там власник бізнесу виходить там своїм менторством, своїми інфопродуктами, і він це скейлить. Він може це робити досить ефективно за рахунок, там, до прикладу, founder-led business, це коли бізнес будується на основі особистого бренду, від якого можуть виходити продукти не тільки як там, від агенції, це, наприклад, свій софт, свій SaaS, свій інфопродукт. Від, на базі цієї людини може виходити менторство, консультації, так само свої, якщо це реально великий бренд, це також фізичні продукти, e-commerce, будь-що, що може просуватися за цього особистого бренду. Для мене, як людина, яка дуже багато думає про там, щось більше, ніж бізнес, типу самореалізацію, самоактуалізацію, всі ці е, складні терміни, то е, треба думати, що тут робити, тому що е, до там, з десятого, дві тисячі десятого року до, умовно, шістнадцятого року це було розквіт там, e-commerce, дропшипінгу. Далі це були там ес ем ем-агенції і там і мангаджі. До, до сьогодні це був інфобізнес там, з вісімнадцятого року. Що буде далі, не знаю. У нас є ей ай, у нас є автоматизації, це все росте. Умовно, туди йдуть гроші, але як, наскільки це стабільно, наскільки це можна запхати в офер, е, наприклад, той самої діджитал-агенції з перформанс-маркетингу, щоб диференціюватися, і дійсно е, це було наступною точкою зростання на ринку взагалі маркетингу. Складно сказати. Тобто, умовно, тут треба думати. Можливо, в мене ще на цьому етапі немає достатньо знань, досвіду, тобто є багато речей, які в бізнесі ще не знаю. І, відповідно, я не можу сказати, от, що мені робити далі. Тобто, відповідно, я буду там працювати з закордонними клієнтами, буду працювати як маркетолог під відсоток, далі, можливо, це своя команда і агенція, мала команда, яку працювати як агенція, і далі масштабування агенції, свої продукти, свій там навчальна платформа, свій SaaS і так далі. Окей, а що далі? Типу, це роблять всі, це працює, але, відповідно, ну, хочеться все-таки йти якось розумному, типу, зробити не просто як всі, а якось, як би мало би бути, тому що знайти цю точку ринку, яка росте. Зараз відповіді на це питання я не маю. Що маю на увазі? Тобто це всі офер діджитал агенції, не просто перформанс-маркетингу, тому що тут е, зараз ціна за клік росте, відходиться там більше з перформанс-маркетингу, навіть контент більше залучається, тому що е, ліди стають дорожчі. На ринку західному це дуже сильно видно, на нашому це поки що ні. Але як ми можемо закрити оцей запит дефолтної, як ми можемо взяти оцей запит дефолтної агенції діджиталі, перформанс-маркетингу, яка заходить під відсоток проєкту, який там просуває, наприклад, інфопродукти.
Що ми робити по-інакшому? Думати, як інтегрувати сюди автоматизацію і ей ай, але це все виглядає нестабільно. Думати, як це працювати себе по-різному. Питання на це я ще не відповів. Не знаю, чи ти думаєш, це буде, отримую досвід, попрацюю з іншими проектами, це і в процесі вирішення проблем, і в процесі вирішення проблем бізнесу просто буде відповідати на ці питання по черзі. Тобто, перше, що відомо, це різниця нашого ринку від ринку Америки. У нас ем, менший ринок, відповідно, менша оплата праці, нас менше трошки цінують. І тут треба себе диференціювати, треба дуже багато знати, дійсно, навчитися, відпрактикувати ці навички, позиціювати себе по-іншому з відповідним офером. Далі можна масштабуватися на захід, відповідно. Далі думати, що робити після цього. Я, як, як людина, яка думає, більше дивиться на сторону масштабування себе в сторону агенції, потім свої інфопродукти, там менторство, навчальна платформа, свої, ну, я зв'язаний з триатлоном, я триатлоніст, відповідно, це така, от, я кажу, точка диференціації на ринку. Наприклад, свій продукт саме з там продуктами для триатлону, свій одяг, свій інвентар, так далі. Я не буду це заглублятися, ви розумієте суть. Типу, в мене вже є якийсь досвід, бекграунд, відповідно, є якийсь unique value proposition, який я можу тут зробити. І треба думати, що робити тут з агенціями. Типу, ще одна агенція, ще одна діджитал-агенція, типу, це не дуже окей, тому що їх багато. І тут, і там, особливо на ринку заходу, зараз агенції ціна за клік за ліда росте, і навіть багато хто переходить там в контент-маркетинг, пробує різні гіпотези, і думати, от який наступний буде ріст ринку, тому що у нас був e-commerce з дропшипінгу там до вісімнадцятого року, далі у нас були ес ем ем-агенції і Менгаджі, далі у нас були інфопродукти до цього часу. Що буде далі? Це питання. Типу, як, яку агенцію робити, як працювати з продуктом, як працювати свій продукт, щоб не бути ще одною агенцією, яка робить digital performance marketing за відсоток і, і все. Типу, думати, як запхати я, як запхати автоматизації. Можливо, це робити щось е, з точки зору шукати нову бізнес-модель, не думати про перформанс-маркетинг, а закривати якісь такі е, м'ясистіші потреби бізнесу, наприклад, взагалі оптимізація бізнес-процесів, робити це щось за рахунок, е, допомогти їм скоротити витрати чи збільшити дохід. І це звучить дуже абстрактно, тому що я не маю досвіду, я не знаю, де конкретно це знаходиться, де конкретно це є. Можливо, це десь так і може бути. В наступних місяцях, роках отримую досвід, буду вирішувати питання і нові запити людей, і там відповідь це питання, як можна, яку агенцію, взагалі бізнес-модель можна зробити, щоб е, от цей, е, стеля росту, масштабування була більша, вища, ніж постоїть в перформанс-агенції. І ті самі зони зростання бізнесу, свого бізнесу, які там базовані на особистому бренді, там як founder-led startup бізнес, де ми маємо свої інфопродукти, свої навчальні платформи, своє менторство, ком'юніті і навіть там фізичні продукти, якщо це дуже великий бренд.
Оце все. Зрозуміло. Окей, супер, good. Тобто, я усвідомив те, що тут треба дуже багато знати, дуже радий, що я вивчив і копірайтинг, і продаж, і S M M, і таргет, і взагалі трошки бізнес-теорії покопався, і в маркетингу. Той самий Котлер, типу, я досить вражений те, що він в сімнадцятому році писав про моделі п'ять А, типу, е, Aware, Aware, Appeal, Ask, Act, Advocate, і про е, коефіцієнти конверсії з по воронці. Хоча це досить теоретична книжка для більше для корпорацій, все одно, типу, він в сімнадцятому році писав про п'ять А і про ем, чотири С, не чотири P, а нам зараз дають в навчанні з контент-маркет, ну, з маркетингу, типу, AIDU і там чотири P. Ну, типу, блін, come on. І оце різниця нашого ринку, ринку заходу і масштабування себе за рахунок skillstacking, skillstacking, коли ми беремо різні навички і просто о, максимально ознайомлюємося з різними галузями і різними навичками для того, щоб набудувати на нашому основному, це може бути там S M M чи таргетинг, набудувати там різні навички, які допоможуть нам масштабуватися з командою і допоможуть використати ці навички в там своєму офері, позиціонуванні, щоб пройти оцей початковий етап, зробити на поч... прийти на початок, як дійсно хороший спеціаліст, можливо, вийти на ринок заходу чи зробити свою команду і масштабувати агенцію. Це мій варіант. Що відбувається зараз в мене в житті, я переходжу так з S M M в маркетинг. По суті, працюю з підрядниками і думаю, як то зробити свій офер, як себе позиціонувати на ринку, як запакувати свої кейси для того, щоб тут працювати як, по суті, як продюсер, хоча я не люблю це назвати так, це слово слід маркетинг і таке масштабування інфобізнесу, як продюсерство, окей. І масштабування інфобізнесу як продюсерство. Далі це, по суті, своя міні-команда і позиціонування на ринку там заходу, вихід туди як міні-агенція, масштабування це, далі, можливо, там своє ком'юніті, свої навчальні продукти, своє менторство, на базі цього можна зробити так само і там e-commerce продукти, affiliate маркетинг, чи тут фізичні продукти. Я триатлоніст, відповідно, це моя точка диференціації, і з U V P я можу там в майбутньому почати якусь історію з, з там, своїм брендом одягу спортивного. Це все зрозуміло. Я надіюся, ви взяли щось корисне з цього відео, воно вийшло дуже-дуже-дуже абстрактне, не про, можливо, там не конкретне, не технічне, але ще раз, диференціюйте себе на ринку праці, не будьте найпростішими спеціалістами. Вчіться, на рин... вчіться в західних експертів. Просто питайте, отримайте більше інформації, не більше знань, навичок, які можете отримати, і з цим ідіть на ринок праці, позиціонуйте себе на по-іншому, робіть офер, який принесе реальний результат бізнесу, щоб ми розуміли, для чого ви це робите. І масштабуйтеся далі, є завжди куди рухатись.
Чесно, буду радий побачити весь фідбек, це перше відео українською. Без поняття, немає якихось очікувань, те, скільки там буде переглядів, це не основне. Основне це донести ту цінність інформацію і взагалі от відрефлектувати на е, те, що я можу сказати. Це багато інформації набралося в мене, і тому тут вийшло так, це як, чисто як рефлексія. Тобто, е, дякую, що ви є зі мною. Типу, це дуже класно і важливо, те, що ви дивитеся. І взагалі буду вас бачити і далі. See ya.